Вітаю! Сьогодні у мене знову огляд кастрюлі. І здається, знову за рибу гроші. Ну, дивіться, яка. Top Kitchen. Ну, топ — це топ. Kitchen, напевно, кухня. А тут написано, що вона лита і антипригарна. Темно-червона. Дуже багато сірих або чорних таких. Це рідко попадає. Буває ще салатові. Це взагалі рідкість. 6,7 літра, мармурове покриття. Ну, таке. Germany, бачите, Germany. Ага, Germany. Роблять в Китаї, податки платять в Китаї, а в Германії просто реєструють, що отакий товарний знак є у світі. І все, вони можуть писати, що бренд зареєстрований в Германії, або в Англії, або у Франції, а нижче далеко там пишуть: зроблено в Китаї. Ось вона. Ось вона яка. Ось така вона. Як тільки я її взяв у руки, <laughs> відразу відчув щось не те. Щось не те, якась вона така. Вона важить на 150 грам менше, ніж от ця. Це у мене стара така була. Ну, є. Її я і хотів поміняти. Мені потрібна була вона для рису. Робити рисову кашу з м'ясом і овочами, я так називаю. Тому що плов у мене справжній, якщо робити, ніхто їсти не буде. Він має бути жирним, а у мене жирний ніхто не їсть. Товщина стінок ніде не вказана. Ну от, якщо дивитись на це, я мірю штангенциркулем 7 мм. А тепер дивіться. Оп! Перевертаємо. І що ми бачимо? Бачите? От вам і 7 мм. І воно йде під скосом, щоб було обман зрения. Якби вона йшла рівно туди, під углом, було б чітко видно, що тут забагато знято. А тепер дивіться, це той самої толщини, як тут. Тут 1 мм всього лиш. Оце о. І це береш в руки, відчуваєш, що вона щось має. А це, ну, не бляшанка, <laughs> але, блін, майже відчувається. Да, то міліметра 2, наверное, толщина. О, бачите, грає красиво. Ви чуєте? Різниця яка? Товщина дна тут 5 мм. Я поміряв, от показую. Чому я брав квадратну? Чому я брав квадратну? А дивіться. Чому я брав квадратну? От кругла і ось квадратна. Тобто домалюйте умовно кути і зрозумієте, що дно більше у квадратної, ніж у круглої. І от я дивлюся, що збоку, що всередині один колір. Но тут чуть-чуть темніший, чуть-чуть. І таке враження, що це, ну, не може бути антипригар, що бути з країв. Ну ні один виробник на це не піде. На таке расточительство. Ну от тут, бачите, от вона така, а така всередині. Інший колір. І було різних кольорів. Весь антипригар в різних кольорів було такого сірого кольору цього виробника. А тут іде, якщо вона отака, то такий самий внутрі. Якщо така, то така сама внутрі. Якщо салатова, то що снаружи салатова, що всередині салатова. Коли я брав цю, то продавчиня мене спитала, що ви для чого берете? Варити щось чи на плов? Я сказав, що на плов. Вона сказала, смажити в цій? Ні. Тільки рідина має бути. Ні, наляли масло і смажите, як в казанку. Ну, це хоч називалась каструля, а це я обрав, написано казанок, каструля казанок. А я бачу, що тут так само смажити не можна. Ну що, буду робити так, як і в цей робив. Ну, тобто, я смажу на пательні, а потім викладаю сюди і вже починаю, коли зірвак. Тобто, і бульйон з овочевою сумішю і м'ясом, це зірвак називається. Ось з цієї стадії я використовую каструлю. Отаку. Ну і цю буду пробувати. Кришка квадратна. І вона хоч так, хоч так, все добре. Але дивіться, яка в неї ручка. А це не просто ручка. Це не просто ручка. Це ручка-дозатор. Що ви думаєте? І на картинці є сюди, типу, можна щось наляти, і воно от там <laughs> через цю дюрочку має туди капати. Що ми таке готуємо, щоб воно під час готування туди капало? Я не знаю. І як воно через 1-міліметрову одну дюрочку рідина буде туди капати. Ну ніяк не буде капати, буде стояти. Що це? Що вони то придумали? Але, блін, напевно, що за це ще й гроші беруть. За це, що воно називається ручка-дозатор. Ну, єдине, що вона добре, от ти поклав, і вона добре стоїть. Я вже сміявся, що тут можна щось варити, а сюди класти фарфоровий радянський чайник, щоб він грівся, заварник, <laughs> щоб краще заварювалося. Блін. Ну, таке от я обрав. Самому смішно. Буду пробувати.
Ну, дивіться, одної. Тобто для індукції підходить все. Тут все нормально. Ручки литі, не прикручені. Це погано. Тому що вона отак по цеху туди-сюди, поки її там запакували, десь могла тріснути, вдаритись. Її покрасили, та й не видко. І не знаєш, що тут прикручено ручки. Значить, кипятив в неї воду. Гріються ручки нормально, так хорошо. Ця теж добре гріється. І що цікаво, не знаю, буду робити рис, подивлюся. Воду кипятив. Дуже майже не виходить звідси пара. Вся вона стоїть знутрі на кришці і нічого не видко, що всередині. Кришка запотіває, через неї нічого не видко. А, бачите, скільки вона аж тріскає. Перепад температур, коли відкриваєш. От закрию, вона зараз знову почне запотівати. Кришка знову запотіла, пара не виходить. Ось тут видко. Бачите? Стоїть вода і не пускає. Дивно. І ще. Кипить посередині. По боках нічого не кипить. Ну що це за казанок такий? Я ж не знаю, чи вийде там рис. І здається, я зрозумів таки, чому багато отаких о, сірих, чорних. Тому що, бачите, оце через 10 років оця чорнота появилась. Вона була вся отака. І дно було таким. А це вже, і це я не смажу в неї, тільки рідина. Ну, через 10 років вже покриття. Чому я і вирішив її міняти вже. А якщо це покриття буде такого кольору, чорного або сірого, де ви це побачите? І коли воно з'явиться, ви нічого не побачите, все буде нормально. Поки вона не продірявиться, вам все буде нормально. І що я вам скажу? Ну от я ще не готував, але 800 гривень на це мені шкода, якщо ви потратите. Не рекомендую я таке придбання. Не те. І не знаю, що ж, де ж знайти такий казан нормальний. Ну, я знаю, це рекламують французькі, але то коштує, блін, там чавун з емальований. Воно коштує по 15 тисяч гривень. Вона сама має готувати. Ні, то вже ні.
Так що от така от. А дивився блогерів перед тим, як купляти, я ж відчитаю. І то. Всі, хто купив, кажуть: супер, гарна, хороша, нормальна. Всі, блін, это. Ну як вона нормальна? Що ви її в руках же тримаєте? Навіщо ви брешете, блін? Ну таке враження, що ці блогери, от вони хочуть мати лице. Тобто, якщо я купив, я не можу купити щось погане, я не лох. Коротше, як виборці Зеленського. Ну, на цьому все. Далі буде.